Так, у нас тест-драйв трактора. Так, друзі, і що ви думаєте? Продано. Продано. Їду в Львівську область, скаут сороківочка. Приїхали приємні, дуже хороші люди. Приїхали з фахівцем, попробували, потестували і сказали, що забирають. Так що тракторець скаут сорок кінських сил. Класично їде на передпродажку. Реверс у нас. Покажу, як вам як передачі переключаються. Перша. Їдемо.